Слава Україні! Вчора інтернет-простір вибухнув обговоренням можливої зустрічі Путіна і Зеленського. Зауважила, там багато мемів, дуже було багато обговорень, це все нормально. Люди сподіваються на якусь конкретику, люди хочуть вже почути якісь добрі новини. Але от що мене особисто шокує, я впевнена, що я не одна, що таких, як я, дуже багато, попри те, що нас там заперечують, стирають нас інформаційно, погрожують нам і так далі. Нема тотальна недовіра до президента України. От якщо, наприклад, уявити, що та зустріч відбувається, і вони дійсно тет-а-тет з президентом Путіним, яка кількість, який відсоток населення України 100% довіряє Зеленському? От що він дійсно несе те, що треба Україні, що життєво важливо до України і так далі. Та навіть його симпатики будуть, якщо так на чистоту, то будуть думати про те, що він передусім дбає про збереження власного життя, а вже потім якось як це всю справу пропетляти. Чи можу пригадати, скільки разів західні партнери, наші союзники несподівано приїжджали в Київ, аби зупинити якісь страшні процеси? Чи може нагадати перші стамбульські домовленості, які мало не закінчились катастрофою для України? Їх також подавали як якийсь дипломатичний здобуток, як геній дипломатичний президента. От така тотальна недовіра, ти розумієш, що нічого доброго від нього Україні не буде, що обов'язково треба чекати ніж у спину. А якщо він не станеться, якщо не відбудеться його, то це значить, він був в таких шорах, в таких рамках, що просто не зміг пропетляти. І це дійсно подається як щось таке, що потрібно Україні. Як ми дійшли до життя такого? Країна майданів, країна гідності, країна цінностей, країна ціни свободи. Ну так я її сприймала. І сьогодні, коли лється така кров, перший, кому не довіряєш, це власній владі. І не абсолютно через те, що з тобою щось не те, як нас там запевняють, як нас малюють. Абсолютно обґрунтовано, абсолютно з усіма підставами ти не довіряєш владі своєї країни. Не знаю, як ми до цього дійшли. Безумовна повага і довіра Збройним силам України. Уповання на те, що все-таки в Європі створиться якась дієва, сильна коаліція. Ну і сподівання на диво. Одвічне українське сподівання на диво. Так і живемо. Думайте.